Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з темою «Важливе на цьому тижні». Давайте розглянемо, що буде важливе на цьому тижні. Так, зараз я трошки-трошки розгляну. Так, тут хтось з вас планує, знаєте, от як приходите до людини, яка, це як до, до гуру якогось приходите, будете як знання нові отримувати. Ну, наприклад, може, може до когось, хто е, вчителює йогу, або якісь інші практики, бо тут і дихальні практики, і такі, що як гімнастика виглядають. Це, ну, як сплачуються гроші за таку практику, але ж людину як, це як лікування навіть виглядає для когось з вас. Це у вас в планах, от як на цей тиждень. Може, ви з кимось вже домовились прийти на таку консультацію, воно мені так виглядає. Якісь дві, два моменти, щось вам буде відкрито, ну, розказане. Два якісь моменти, як, знаєте, от як вони для вас як закриються, отримавши певну інформацію. З кимось ви, ну, як домовляєтесь в цій ситуації, от ви не самотужки шукали, вам як підказує хтось, як хтось приводить вас до, до такого спеціаліста. Так, по роботі важливий на цьому тижні буде, знаєте, от для жінки показана ситуація, яка, знаєте, вона вдало викриє якусь негарну ситуацію. От я не можу, я чому замовчую, я не можу зрозуміти, кого це так викриє ця жінка, чи чоловіка, чи, ну, взагалі мені більш як чоловіча енергія йде, але, знаєте, бувають і жінки з такою сильною енергетикою, мов би чоловічою. Дивіться, людина, яка як свиню підклала цій жінці, і от викриє цю ситуацію. Дуже так, знаєте, тут за того п'ятака так схопить, мало не буде.
І ще цю, ну давайте так, я ж не бачу, що за людина, буду казати цю свиню, приведе до людини, яка, ну от як, знаєте, якій треба буде знати от всі подробиці ситуації, ну там, скажімо, да, до якогось начальства, що ось дивіться, що за вашою спиною тут коїться. Ну, така ситуація буде розглядатись тут, як, мов би, в колективі, ось так воно показано, бо тут люди ще підходять, до широкого гал-, галасу буде воно все показане. Потім, що ще? Для когось це, знаєте, як гучне викриття буде виглядати, але не, не обов'язково, що це у вас на роботі, це може стосуватись соціуму. Ну, там, може, у вас в вашому місті хто, когось там викриють, може, взагалі в країні когось викриють. Потім, що ще важливе буде на цьому тижні? Так, ну, давайте так. Почуєте, дізнаєтесь. А більш нічого взагалі не буду казати, бо є дуже нервові люди на каналі. Їм здається, що я тут взагалі якусь військову таємницю розказала вже, і вже наш ворог може там все знати і все. Не, не, повірте, навіть на один процент я нічого не озвучую такого. А от багатьом з людей треба знати, що все там у нас добре, а буде ще краще. Так от все добре, а буде ще краще, і щось ви дізнаєтесь. Бо немов би лусне там людина, яка вважає, що я тут такі таємниці страшні викриваю. Не буду казати. Бережу вас, <laughs> не бійтеся, нічого поганого не розкажу нашому ворогу, нічого не, не дістанеться, ніякої інформації. Але ж насмішили мене тим своїм коментарем. Ну нічого, не хвилюйтесь, вже пийте щось, заспокоюйте себе, бо якщо ви так скрізь бачите зраду зрадоньку, то треба вже себе берегти. Не там шукаєте.
Так, давайте в особистому житті на що треба звернути увагу. Дивіться, десь обмеження треба б зробити по грошах, бо, знаєте, щоб їх вистачило <laughs> до, до наступної зарплатні там, чи авансу, там ви самі вже знаєте. А, якісь такі, знаєте, бажання. Ну, у всіх нас є багато бажань, щось хочеться, щось побачили. Але дивіться, тут вчасно треба сказати собі «зупинись». Тільки всього. Не так, щоб ви там занадто щось там хочете, але просто тут чого ще вас зупиняють трошки, бо те, що вам сподобалось, те, що вам воно так дуже-дуже захотілось, ви як побачите або краще, або дешевше, то от зупиніть себе трошечки і почекайте, походіть, подивіться, може ще десь ви знайдете, ну, аналогічну якусь річ, але кажу, що за симпатичною ціною. Це більш за все підходить до тих людей, у яких є в ініціалах літера А, або літера Д, або літера Л. Ось так. І літера К сюди підходить, бо А, Д, Л, вони тут печатна літера, і вони дійсно тут схожі. Тут так, знаєте, кавова гуща іноді дуже зрозуміло малює, а іноді така підказка, що вона підходить і так, і так, і інакше. Дивіться, у когось з чоловіків буде ситуація очікування. Тут треба, як знаєте, показано, щоб зловити гарну рибу, треба дочекатись кльову. Отут, отут саме така ситуація. Може, це стосується вашого чоловіка, або там батька вашого, або ще когось. І дивіться, як ситуація, яка в людини трошки-трошки вже як, ну, сил відбира. Оце очікування вже трошки втомило людину. Але не звертайте дуже на це увагу, просто от робіть те, що там можете, ну, те, що вам треба робити. А це очікування, воно там само по собі йде, коли там час прийде, ситуація як клюне. <laughs> Ось так. Потім ось тут показаний мені Дивіться, нема домовленості в якійсь ситуації між чоловіком і жінкою. Чоловік вже своє слово сказав, і навіть, ну, так як тут показано, то навіть, може, і сказав вже, що питання закрите, справа закінчена, але жінка якось тут, знаєте, от як ще і ще питання виникають, і вона буде ці питання ще казати. Ну, не, не буде тут подальшого розвитку, я тут не бачу в цій ситуації. Далі. Далі. двадцять п'яте число мені тут показане. Людина як стоїть на цьому числі і тримає в руках якусь допомогу. Тобто це виглядає як, наприклад, двадцять п'ятого числа щось було зроблено, ну там, наприклад, якісь документи відправили на допомогу. Так як я бачу, що людина тримає в руках цю допомогу, то можна казати про те, що вона таки, ну, результат буде на користь людини, що вона її отримає. Ну, хтось тут буде обробляти врожаї, там, може, закрутки якісь будете робити, і це дійсно важливо буде для вас, і дійсно багато зусиль тут прикладати будете, але ж воно і так, знаєте, ви робите, от ви знаєте, що ви робите. Так, ну, там, ногам буде боляче в результаті, бо натопчетесь, там руки будуть теж трошки боліти, але ви як, знаєте, от як закриєте деякі питання, хоча <laughs> як там воно вийшло, яке там воно в результаті буде, оцими питаннями теж будете трошки для себе ну, опікуватися, але ж так симпатично все виглядає, що, мабуть, то і смачно буде. Так, давайте, що тут? З паличкою якась людина тут ходить, якась невідомість, от як йде і забуває, куди йде. Так, трошки уважний будьте до людини, бо щось там, щось трошки здоров'я вже не те в людини.
І давайте, що тут? Що ще буде важливе на цьому тижні? Ідея. Якась ідея така гарна у жінки прийде в голову стосовно роботи. Якісь моменти, як знаєте, от як задавались питанням, яким чином далі щось робити. І ті ідеї, які будуть приходити до вас на цьому тижні, аж записуйте, вони дійсно гарні для вас. І вони і вам прояснять ситуацію вашу. Ну, якісь ваші питання, вони будуть на них відповідати. Ну, новини тут, новини. Звертайте увагу, що від наших ворогів тут багато буде і псошних новин. Не звертайте увагу на те, що буде нам емоції вас викликати. Воно там неправдиве буде. Таке, що, знаєте, воно дуже хитро буде подаватись, воно буде виглядати як дійсно, ну а чого би ні? Дійсно, то правда, але ні, там дурня повна. Там краплинка правди буде, така маленька-маленька, але ж роздують таке з тієї маленької правди, такого наліплять зверху, що не звертайте увагу і все. Так. Зараз ось тут, ось тут. Тут якесь таке спілкування цікаве між людьми. Дивіться, нібито, ну, одна точно жінка, а от друга людина, от не знаю, людина, давайте так, людина, бо може чоловік, а може жінка. Так спілкується з, з тією жінкою, що, знаєте, от як, як ставить в залежність від себе. Це взагалі із чоловіком так спілкується, взагалі така людина, що от з людьми так спілкується. І тут до неї троє людей, до неї от чомусь все ж таки більше жіноча енергетика йде звідтіля. Звертаються аж три людини. Так, щоб велику користь від неї мати, то от не всі. Чоловік, бачу, незадоволений, відходить.
Взагалі, чоловіки якісь дуже незадоволені тією людиною, якісь дуже втомлені. Жінки більш гнучкі в спілкуванні з тією людиною, то їм трошки легше. Чоловіки, знаєте, вони, ну, їм хочеться так, такі, такі слова казати, а не можуть, бо людина, ну, як старша за статусом, тут, тут не за віком, тут за статусом, статусність людини тут показана. Не можуть так відповідати тій людині, як хочеться. Буде якась така складна ситуація на тижні. Це більш воно мені як не родинні якісь питання, а робочі, ось якісь такі, знаєте, ну, питання соціуму. Може, десь в кабінет якийсь вам треба звернутись би. А ви знаєте, що там така складна людина в тому кабінеті сидить. Ну, ось така ситуація, з нею складно, взагалі завжди складно з тією людиною спілкуватись, тож не тільки вам і не тільки на цьому тижні. Просто людина сама по собі така, знаєте, темна по енергіях. І ось тут хтось буде все ж таки ситуацію, яка складно давалась людині саме через невідомість, буде повернення в цю ситуацію, людина вже, знаєте, як бере більше відповідальності на себе, більше сил витратить на те, щоб цю невідомість для себе відкрити. Щоб в чомусь розібратись, якісь там, знаєте, крапки над «і» поставити. І зробить те, що треба, людина зробить. Це, знаєте, питання, яке вже буде піддаватись людині. Але ж і побігати треба буде. Ну нічого, головне, що зробить. Ну ось така філіжаночка, такі події. І тиждень, маю надію, що буде не самий такий поганий, не самий такий, знаєте, страшний для нас. Давайте, принаймні так, бажати і думати про цей тиждень. І я вам дуже бажаю, нехай він буде і тихий, і мирний, і нехай ми ще будемо ближче до нашої перемоги, і нехай все вдасться нашим хлопцям та дівчатам, а ми молімося за них, і все буде добре, віримо в те. Отже, побачимось з вами в наступному відео, якщо ви підписані особливо. А якщо ні, то підписуйтесь, ми кожного дня щось розглядаємо.
На все добре і нехай все буде якомога краще для вас і для вашої родини. Всім пока!